Пригоди Евана мандрівника у космосі. Авторська казка Тетяни Новик. Жив у маленькому місті хлопчик на ім'я Еван. Він завжди мріяв про великі пригоди і подорожі. І ось одного дня, коли він знайшов старий космічний корабель у свого діда, він вирішив вирушити у космічну подорож. Еван відправився у космос, де зустрів багато дивовижних істот. Він допоміг космічним кроликам знайти загублені моркви, врятував космічних дельфінів від злого монстра та навіть змусив космічних павуків сміятися своїми жартами. Але найважливіше, що Еван зробив, це врятував планету Земля від монстрів, які хотіли знищити її. Завдяки його сміливості та винахідливості він зміг знайти спосіб перемогти зловісних монстрів і врятувати світ. Після цієї подорожі Еван повернувся додому, де його чекали родина та друзі. Вони були дуже горді його досягненнями, і відтепер кожен знає, що навіть найменший хлопчик може зробити великі речі, якщо він вірить у себе. Так Еван став справжнім героєм, який навчив дітей та дорослих, що навіть у найтемнішу ніч завжди є місце для світла і добра. Дякую за увагу!